Анубіс мав чорну голову шакала або дикої собаки Саб і людське тіло нижче голови. Таким його зображували у більшості випадків, але зустрічалися статуетки та зображення і у вигляді чорної собаки з довгою мордою. Цікаво, що Саб перекладається з грецької як суддя. Це натякає на його найважливіші обов'язки у ролі бога – бути суддею для померлих на суді Осіріса. Спочатку він був там головним, але потім його роль перейняв Осіріс і зробив Анубіса своїм помічником. Анубіс на суді слідкує за терезами істини, де на одній чаші лежить страусине перо, що символізує істини богині Маат, на іншу ж кладуть серце померлого, яке, на думку єгиптян, було вмістилищем душі. Якщо серце переважить, то людина за життя не виконувала ці істини, і її серце потрапляло у пащу до чудовиська Амміт, і після цієї другої смерті душа була приречена на муки в Дуаті.